Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам квітку Potentilla Fruticosa Golden Star. Це низький, прямий, густоростучий чагарник, який сягає шістдесяти-вісімдесяти сантиметрів висоту. Листя світло-зелене, квіти жовті, невеликі. Вони яскраві, цвітуть з червня по жовтень. Це один із самих кращих сортів. Висаджувати його слід в вітряних місцях, так він краще протистоїть мучнистій росі. Це невибагливий ґрунтопокривний сорт, який використовується на рубатках і рокаріях. Надає перевагу сонячним місцям та стійкий до атмосферних забруднень. Придбати сорт Potentilla Fruticosa Gold Star ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!